Майже півтисячі окупантів знищили Збройні сили України минулої доби. Тепер кількість росіян, які ніколи не візьмуть до рук зброю, перевищує 173 тисячі. Щодня ворог втрачає і техніку. Вчора це 5 танків, 3 бойові броньовані машини, 4 артсистеми і інша техніка противника. Уночі окупанти атакували Україну безпілотниками. Із 10 запущених шахедів наші захисники збили 9. Також у небі зафіксували до 5 інших повітряних цілей, ймовірно, повітряних куль. Загалом Збройні сили України відбили 80 атак ворога за добу. Під обстрілами постійно Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина та Куп'янський напрям на Харківщині. Є приліт у селі Розумівка Запорізької області, влучили у житлові приватні будинки. Також завдали ударів по селу Нижня Хортиця в районі місцевої ферми. Попередньо без постраждалих. Учора ввечері окупанти вдарили і по самому Харкову. Щонайменше 6 ракет типу С-300 влучили по об'єктах інфраструктури та приватних будинках. Унаслідок ракетної атаки легкі поранення отримали троє людей. Госпіталізації не потребували. Також минулої ночі росіяни атакували шахедами критичну інфраструктуру в Ізюмському районі області. Поранення отримали двоє цивільних чоловіків, їх ушпиталили. А от на російській міні підірвалися троє людей у селі Посад Покровське на Херсонщині. Це енергетики, які працювали над відновленням електромереж. За попередньою інформацією, двоє чоловіків загинули, один поранений. Обстановка на кордоні з Білоруссю без змін, про це інформують у Генштабі. Тим часом Олександр Лукашенко поділився черговою порцією своїх домислів. Цього разу заговорив про майбутній контрнаступ ЗСУ. На думку самопроголошеного президента Білорусі, це дуже небезпечно, тому що може перекреслити всі надії на переговорний процес і призведе до незворотної ескалації конфлікту.